У кожного своя музика, у кожного своя медитація.
Ну, що медитація.
А що? Дедушка сидить, барабанить на барабані на березі океана.
Бога барабан. Що він буває?
Де це, що кричить? Тоже медитує. Вони, напевно, разом.
Угу. Дует.
Дует. Той ще танцює. Перший сигнал за цілий день, який мені попався, більш-менш нормальний. Це таке кілечко, але чомусь я думаю, що воно залізне. На ньому нема ніяких знаків, нема проб, нема нічого. А у мене нема магніту з собою, щоб подивитися. От таке кілечко. <clears throat> Ще випав маленький кусочок золота. Така розочка. Дуже малесенький.
Mama, I win!
Ось така гарненька роза. Така знахідка. Дуже гарний кульчик. 14 каратів.
Скільки туди?
Покажи мені ще раз. Вода мене відкрий, на руку положи.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
І квіточки, розочки. Ціла-ціла куча. Але чоловік каже, що вчора було викладено іми, а сьогодні залишилися тільки розочки. Називається онлайн. Оця пробка. Зловив?
Що це?
Свинець. Не торопися нікуди.
Покажи, ну. Ціленький. О, який хороший. Порватий.
Ні, он.
Ні? Порватий.
І он, підчепився.
Ага. Понятно. Ось така велика ямка. І є хороша знахідка. Це вже друге. Надіюся, що не остання.
Не останнє.
Дуже штормить. Сильний вітер. Неможливо просто ходити. Але у мене є сигнал. Ось такий маленький. Ледве-ледве чутний був, але все одно знахідка. Здуває просто, просто здуває вітер. От лежить кусочок поломаного хрестика. От такі знахідки. От ще лежить кусочок сережки, який я навіть не чула. Проходила би мимо. Сережка і хрестик на одному місці. Після шторму повикидало трохи. 25 центів лежить просто океан вибух.
Тільки що таке колечко медне, але гарне. Вже прямо на заході сонця. Сонечко зайшло. Ну, така красота. Приємно. І от така ямка. Сигнал припоганющий. Даже практично не було чути. Але я маю золото. І маленький-маленький кусочок. Сигнали вообще сьогодні нереально щось почути. Зараз я його помию. Ого, які в мене руки від солі. Отак. Кусочок. Маленький. Золото випав. Тут взялася тиква. Не знаю, де в океані вона взялася. Десь океан протоптав такого великого гарбуза. Класно.